І всім привітус, з вами я, Chokoladych. І сьогодні в нас невеликий випуск новин. Недавно відбувся MINECRAFT Live, на котрому нам офіційно представили новий дроп «Живи весною». А взагалі Spring to Life. Нагадую, що дроп — це невелике оновлення з новим контентом, який виходить кілька разів у рік. А наразі, я так підозрюю, дроп уже вийшов. Обіцяли двадцять п'ятого числа. Отже, в новому дропі нам представлюють трохи нових природних блоків, котрі будуть зустрічатися у звичайних собі таких регулярних біомах та будуть додавати атмосфери. А саме, кущ зустрічається в помірних та холодних біомах, схожий на траву. Проте все ж таки відрізняється своєю широ-, шириною. Суха трава, але суха низька трава, зустрічається в гарячих біомах, типу пустелі, савани або ж пустельних земель. Суха трава, але висока, зустрічається також в гарячих біомах, але вона вища і розміром з один блок, а не з півблока. Кущ зі світлячками. Новий блок з цікавою механікою зустрічається в біомах болота. Його особливість в тому, що вночі він починає, в-, як би так сказати, випромінювати частинки світлячків та також створити ембієнт, тобто звуки. Правда, то не світлячки сюрчать, а взагалі, а сюрчки, прям конкретно м-, жива тварина, вона ось. Але в Майнкрафті немає, ну подумаємо, що буде і так. Польові квіти зустрічаються в лісах на рівнинах, а також на соняшникових рівнинах. Особливість в тому, що ставляться вони так само, як і вишневі пелюстки. Тобто, по факту, це просто змінена текстура. Опале листя зустрічається в усіх біомах лісу. Працює так само, як і польові квіти. Нова функція падаюче листя. Воно тепер падає з дерев, а також з абсолютно всіх видів лист, блоків листя. Просто падає собі красиво. Ну, додає воно взагалі атмосфери також. Також квітка кактуса генерується на кактусі, може і в принципі на ньому виростає. Вона може ставитися всюди, навіть на грядку. Ні, на дещо все-таки не може ставитися. Горщик. Також нам представили нову графіку, а точніше нові ефекти. Називається вона Vibrant Visual. Це такий собі мінімалістичний шейдер із відблискуванням, піксельними тінями та динамічними променями. Анонсували його, що спочатку він появиться на Bedrock, потім уже на Java. Виглядає прикольно, скажу чесно. Нарешті в нас з'явиться нормальний захід сонця, прикольні тіні, котрі пасують під Майнкрафт. Проте хто зна, про схожу тему говорили ще в дві тисячі вісімнадцятому році, але вона так і не вийшла. Також нам додали кілька нових, нових варіацій для мобів. Тропічна та холодна свиня, тропічна та холодна курка, тропічна та холодна корова. Також нам змінили іконки мобів. Вони нарешті виглядатимуть нормально, І не матимуть триста п'ятдесят варіацій, що ти думаєш, як же ж його розрізнити деякий моб. Тепер конкретно в кожного унікальна своя іконка. Але жителі мене лякають, бо такий черкаш жорсткий, я прям не знаю. Також нам представили нового моба, прям конкретно нового, не просто варіацію, а нового. Називатиметься він Щасливий Гаст. Отже, в чому його особливість? З... Потрібно знайти всохшого гаста в Незері. Отам серед тих кісток у біомі долини душ. Там буде тобі собі лежати такий. Його треба з собою забрати, це блок. І у верхньому світі треба поставити під воду. Він там буде потихеньку набирати в себе вологу, це займе близько двох днів. Буде візуально видно, що він спершу стане таким нейтральним, а потім такий добренький, і потім перетвориться у гаслінга. Ну або ж міні-гаста. Видно буде, що він добренький, веселенький такий. Ну і в додачу він ще також буде літати іноді коло гравців, іноді просто. Потім він уже виросте повноцінного щасливого гаста. Щасливий гаст, на відміну від звичайного, логічно, що не стріляє вогнем. Він більш добріший, більш біліший, і літає він не всюди підряд, а він літає близько доволі до землі. Тобто, ну, його можна підійти, подивитися на нього, так потрогати. Плюс нам показав нове сідло. Сідло окреме, незвичайне, воно крафтиться ось так. Е, в чому прикол? Воно ставиться на щасливого гаста і на ньому можна сісти. Всього там може сидіти четверо гравців. Також на ньому можна стояти так, як це можна стояти на лодочці. Тобто в нас, наприклад, човен, він проплив по воді, і на ньому можна стояти. Те саме з гастом, тільки в повітрі. Нам кажуть, що це дуже прикольна фіча, хоча багато хто захейтив, так як це вже відходить від усіх канонів, у, ми їх не притримуємось. Хоча я вважаю, що це імба, прям, ну, люта. Тому що тепер можна спокійно літати. Не то, що елітри раніше, а тут прям жива тварь. Ну все-таки, бачачи такий тік-ток, я такий дивлюся і думаю, боже, що в нас з лором? Мені просто стає страшно. Я прям не знаю, що відчувати. Також з нами в MINECRAFT Live говорила Емма Майерс, одна із акторок Майнкрафт фільму, котра знялася в ролі Наталі. Вона розказала, що це був її перший досвід у зйомці конкретно таких масштабів. Їй сподобалося також, хто ще був у ролі головного героя, були, вірніше. Також було незвично. Е, скажу свою оцінку трошки пізніше про те, що я побачив. Отже,
Оце у нас наше село, тут ми живемо.
Це все виглядає дуже красиво. Коли дивишся на ці фрукти або квадратні листочки, відчуваєш так, наче ти попав в гру. Або ж ця картопля, просто ка- кавуни. Просто дивишся на них і вражаєшся, як таке можливо.
Що ж, ходімо, покажу тобі територію.
Е, в нас в, в уривку ми бачили жителів, ми бачили гол, е, залізного голема, ми бачили головних персонажів, як вони трохи проявили свій характер. Е, ну і в принципі про передісторію, то як Стів взагалі попав у світ Майнкрафта.
О, где я? И, кажется, я в мире Майнкрафта. Похоже на то.
Так от, жителі, виглядають вони мега-мега кріпово. Мені не подобається. Ну, зато прикольно звучать. Та, й, ну, то, як вони так от тріщаться, мені це не дуже сподобалося. Головні герої запам'ятовуються. Вони мають свій власний характер, вони мають свій власний стиль. Ну, от, наприклад, чел із довгими волоссям. Я не запам'ятовую, як їх звати. Мені простіше їх за рисами розлічати. Ну, нам обіцяли прем'єру самого фільму шостого квітня. Я думаю, в Україні сам фільм уже буде показаний восьмого, дев'ятого, може десятого квітня. Якраз зроблять локалізацію. А може навіть раніше, якраз також шостого. Е, скажу так, загальна оцінка. Е, дроп прекрасний, контент прекрасний. Абсолютно все прекрасне, по-своєму вписується, особливо новий моб. Е, про метражність самого лайва скажу так, та короткі, але нам представили все найважливіше. Звичайно ж, небагато, бо ми перед цим уже достатньо побачили, але, ну, достатньо для дропу. Тож, за нові варіації мобів, їх нарешті обновили старих, добавили нового лорного моба. Пізніше, можливо, випущу фор... шортс і розкажу, що саме, чому лорний цей гаст. Е, також за то, що нам пообіцяли Vibrant Visuals, нарешті нормаль... кращу графіку. За це я ставлю вісьмірочку із десяти. Не вистачає одного, трошки побільше контенту і не настільки зациклюватися на природі. А на цьому моя передача новин закінчиться. З вами був я, Chokoladych, і всім покатус. А в майбутньому, можливо, буде більше випусків.